Всім привіт! Появилися в мене два ось таких воблери. Купував їх для ловлі щуки. В принципі, окунь теж може їх атакувати, але приманки довжиною вісім сантиметрів для наших мілководних водойм окунь, і він їх трішки боїться. Десь на водосховищах, на річках, то вже можна окуня і на ці приманки ловити. Зверху у нас воблер подібний на японську приманку Зіпбейтс Орбіт вісімдесят, знизу на польську приманку Салмо Перч. Колись ці воблери на риболовних форумах досить гарно хвалили, що вони дуже гарно ловлять щуку, окуня, ну але можливості в мене купити не було. В ту пору Орбіт вартував біля двадцяти чи двадцяти п'яти доларів, це досить дорого було. Салмо Перч можна було купити. Друзі рибалили досить непогано на цей воблер. І пізніше я собі теж все ж таки купив оригінальний Салмо Перч, тільки лопатка трішки не така. Ну а тепер є ось таких два воблери. Подивимося, як щука буде їх атакувати чи не буде. Можливо, окунець якийсь влетить. Дешеві приманки, бачите, Орбіт ось такі вже крапочками колір відлетів. Взяв в кислотному кольорі, тому що у нас водойми дуже часто каламутні. Можливо, ось такий кислотний колір щука краще замітить. Ну і Салмо Перч теж взяв в такому світлому кольорі, біло-рожевий, щоб щуці краще було видно таку приманку. Трійники тут на Салмо виглядають досить такими дешевими, але вони гострі. На орбіті теж гострі. Петельки потрібно проклеювати. Ну, ось такі приманочки. Надіюся, щука та окунь зацінять. Друзі, а ви рибалили ось такими копіями на Зіпбейтс Orbit і на Салмо Перч? Можливо, у вас були і оригінали. Можливо, і є навіть досить, і ви на них продовжуєте рибалити. Пишіть свої враження, який воблер вам більше подобається. Можливо, трофейна риба якась клювала на Орбіт або на Салмо Перч. Можете теж написати. В мене на оригінальний Салмо Перч трофеїв не було, ну але щуки час від часу атакують його. Окуня жодного не зловив. Копії на Зіпбейтс Orbit в мене були і раніше. Оригіналу, звісно, не було, то на копії теж трофеїв не було. Щуки клювали невеличкі, до кілограма. Ну і інколи окуні теж влітали, там грам двісті, більше теж не було. Надіюсь, ці приманки таку трофейну рибу подарують.